І зараз поговоримо про перспективи все ж таки надання відповідних дозволів від наших західних партнерів з Романом Безсмертним, українським політиком, дипломатом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора. Пане Романе, ну отож, все ж таки, чи отримаємо ми якесь консенсусне рішення щодо відповідного дозволу бити по російських територіях? Як швидко це може трапитись, від чого це все ж таки залежить?
Пане Сергію, в цій справі <clears throat> є речі правові, є політичні, а є надумані.
Угу.
А так от давайте торкнемося правових речей. Тобто ви, ми, як держава, уклали контракт, а згідно цього контракту ми отримали відповідне майно. З моменту оформлення цього контракту, передачі цього майна українській стороні, це українське майно, і розпоряджатися ним Україна має так, як вона вважає за необхідне. Це перше. Так говорить міжнародне право, так говорить українське право. Є політична частина, навколо якої зараз крутиться ця проблема, яка підв'язується на такі речі, як вибори у Сполучених Штатах Америки, як вибори до Європарламенту. І тут кожна політична сила, її представники говорять те, що дає можливість отримати її голоси. Одним в Сполучених Штатах Америки, іншим до Європарламенту. А третя справа – це інформаційна, до якої треба окремо приглянутися і е, розібрати тут, де надумане, а де реальне. От давайте торкнемося відомого всім діалогу МакКоннелла і Блінкена. І так, конгресмен задає питання стосовно того, що обмежувати не можна. А державний секретар відповідає, що ми не обмежуємо, ми рекомендуємо. Дальше все, що, про що йшла мова, ніхто не цитує, тому я дозволю собі торкнутися дальшої розмови. Держсекретар говорить про те, що для того, щоб здійснювати такі атаки, перше, що треба зробити, це забезпечити Україну і українців необхідними системами П В О і ПРО, щоб убезпечити населення України і інфраструктуру від атак ворога. Тому що атаки українців по території Росії будуть провокувати ворога на зворотні атаки. При цьому ми чудово розуміємо, що московський фюрер і так не зупиняється в тому, а б'є по українській території. Але саме такий діалог у повному об'ємі відбувся між, між конгресменом і державним секретарем. Тепер давайте торкнемося Європи.
І так ми говоримо, що Швеція на основі двохсторонніх відносин сказала, що ніяких обмежень тут бути не може, і привела приклад міжнародного права, яке діє не тільки по відношенню між Україною, Швецією, Україною, Німеччиною, Україною, Італією, а в тому числі між Україною і НАТО. Тільки до чого тут дозвіл НАТО на двосторонні відносини України і Швеції чи України і Німеччини?
Угу.
Так от, якщо подивитися зараз на цей об'єм інформації, то насправді, якщо бути, відповідати нормі закону і нормам міжнародного права, то ніхто не може обмежити Україну в застосуванні того чи іншого майна, яке стало власністю України. Бо так трактується в тому числі боєприпаси, озброєння і так далі, яке прибуло на територію України в відповідності до е, чинних угод і, і так далі, і так далі. Є наступне питання – це інформаційне забезпечення цього процесу, яке дуже тісно пов'язано з політичними процесами у цих країнах. Бо нюанс надати з дозволу чи не надати, він приблизно такий, як нюанс в висловлюваннях Трампа. Америка вийде з НАТО чи не вийде. Хоча всі прекрасно розуміють, що будь-якому президенту не належить приймати в цьому відношенні те чи інше рішення. Відтак можна сказати, що в даному випадку домінує більш політичне нависання над цією темою і її інформаційне обслуговування. З моєї точки зору, правильні ті, хто вважає, що відповідь на це питання треба давати у відповідності від відпрацьованої стратегії і тактики застосування, власне, Україною тих чи інших озброєнь, для того, щоб наші партнери розуміли, що застосування таких озброєнь не приведе до негативних наслідків. І скоріше за все, а я в цьому переконаний однозначно, це наслід, це результат двохсторонніх діалогів в сфері воєнній з виробленням стратегії і тактики ведення бойових дій. До речі, до цієї ж сфери відносяться в тому числі темпи і об'єми постачання обладнання, яке здійснюється нашими партнерами. Бо, виходячи з тої ж самої дискусії, яка відбулася між Блінкеном і МакКоннеллом, постачати лише наступальні чи лише оборонні засоби з точки зору нинішнього характеру війни є повним безглуздям, тому що навіть в словах Блінкена є розуміння того, якщо Україна наносить удари по території Росії, то їй конче необхідні, в тому числі системи протиповітряної і протиракетної оборони. Відтак, на сьогоднішній день Можу сказати, що перше, очевидно, що в цьому, в цьому, в цій проблемі є певні недопрацювання як на двосторонній основі, так в відносинах України, в тому числі з такими організаціями, як НАТО. Хоча, до речі, НАТО не постачає до цього часу жодної летальної одиниці озброєння. Воно лише використовує свій механізм для того, щоб координувати цю діяльність.
Пане Романе, ну так, а все ж таки, тобто, якщо підсумувати, тобто, я правильно розумію, що консенсусного рішення там НАТО, до прикладу, не потребується. Кожна країна, яка в той чи інший спосіб допомагає Україні, на свій розсуд вирішує, так? Тоді, так, і тоді ще одне уточнення.
Абсолютно правильно.
Дивіться, той же Ентоні Блінкен, як ви абсолютно вірно зауважили, сказав, що ми не заохочуємо, але Україна на свій розсуд там визначає, яким чином вести бойові дії проти Росії. Але зараз, ну, тобто, чого ми чекаємо е, зараз? Тобто, чи потрібен якийсь офіційний там дозвіл, розчерк пера е, Джо Байдена, до прикладу?
Ні, ніякого розчерку пера дозволу не потрібно. Це залежить від, власне, воєнної тактики і стратегії. Але зверніть увагу на от, оцей пункт. Згадайте, коли голосувалася допомога, то чи дуже велика частина, в тому числі Конгресу, казала: скажіть, будь ласка, під яку стратегію це все дається, щоб ми зрозуміли, що і скільки давати, бо це пов'язано в тому числі не тільки з допомогою Сполучених Штатів Америки, а всіх партнерів.
Угу.
Ось про що йде мова. Тепер давайте уявимо собі, сторони не мають відповіді на питання стратегії, далі воно розсипається. Що будемо робити в неділю? Що будемо робити в середу? Далі, що будемо робити з системами П В О, що будемо робити із системами а, ПРО і що будемо робити з атакамсами? Це наслідок недоопрацювання в двосторонньому діалозі, власне, відповіді на питання стратегії тактики. Тому що, чорт побери, Блінкен сто раз прав, коли каже, не можна лупити по території ворога, коли ви не можете захистити, захистити власний народ і інфраструктуру. Тому що це приведе до катастрофи вашого власного населення. Що тут можна йому закинути? Тепер дивіться, що відбувається. Все це підхватують на вентилятор, розкидають його. Далі вбивають клин стосунки між Україною і європейськими партнерами двосторонніми, між Україною і Сполученими Штатами Америки. А тут додаються ще власні знавці, які починають розказувати, що Захід такий-сякий, в Заходу є проблеми.
О.
Є, ніхто їх не приховує. Але при цьому треба розуміти, що найкраща відповідь на питання – це правда.
Пане Романе, от я хотів про це у вас спитати, бо, ну, слухаючи е, висловлювання президента Зеленського, зокрема на цю тему, причому я абсолютно розумію його роздратування, так, і, і, і його таку подекуди навіть, е, ну, скажімо, різку риторику, не скажу агресивну, е, стосовно от Захід там довго телиться, нам потрібно вже і потрібно багато, а ви нічого не робите. Я розумію абсолютно його позицію, я, напевно, був би ще різкіший, е, хоча, ну, але я не президент України, хоч всі ми президенти. Але ця от риторика, вона, ну, здатна дійсно прискорити е, реалізацію тих чи інших рішень, чи навпаки вона, можливо, ну, може там в перспективі призвести до того, що там Захід колективний скаже: слухайте, ну, ну ви дістали, ми і так вам допомагаємо там чи можемо, а ви отут, мовляв, ще, ще не задоволені і, і так далі.
Пане Сергію, Захід від допомоги Україні не відмовиться. Він Україні буде надавати допомогу для того, щоб Україна в кінці кінців разом з Заходом здобула перемогу в цій війні.
Угу.
Але тут важливо розуміти темпи надання цієї допомоги, стратегія і тактика, бо треба ж те ж саме віддавати належне. Ну, зараз президент в Іспанії. Іспанія володіє обмеженою кількістю систем «Атакамс» наступальних, в тому числі обмеженою кількістю систем ПРО і П П О. Вона не може робити ті кроки, які будуть загрожувати її власній безпеці. А системи на сьогоднішній день серійного випуску відповідної наступальної зброї і оборонної не існує. Більше того, велика частина того, що постачається до України на даний час, знята взагалі з виробництва. І мова йде не стільки про те, що нате беріть, скільки про організацію цього виробництва. І тут mm. мова йде вже і про безпеку країн НАТО, і про безпеку країн Європи. Чому найближчі до нас європейські країни кажуть, що ми готові навіть війська відправити туди? Бо вони знають, що таке совок, бо вони розуміють загрозу російської агресії, тому вони готові ділитися останнім, до речі, що вони і зробили в багатьох компонентах, для того, щоб зупинити цю агресію на території України і розгромити Росію на території України, а потім і добити їх там на території Росії, бо вони розуміють наслідки від цього. Але чи є це розуміння в більшості? Я не кажу на сьогоднішній день еліти, істеблішменту. Істеблішмент і еліта це розуміє, але в широкому загалі, я не випадково на початку казав про вибори.
Угу.
Все це може закінчитися тим, що до влади в багатьох країнах прийдуть подібні Орбану і Фіцо, чи альтернативі для Німеччини в Німеччині. От тоді настане те, про що ви говорите.
Почуто. Будемо сподіватися все ж таки, що не прийдуть, хоча тенденції так, такі ми, ну, по певних сигналах можемо спостерігати там час від часу. Пане Романе, я дуже вам дякую за таку ґрунтовну розмову. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, був з нами, обговорювали перспективи все ж таки завдання ударів західною зброєю, тою, яку нам надають наші партнери як в Сполучених Штатах, так і наші європейські партнери по території Росії. Рух в цьому напрямку вже є, вже деякі країни приймають на себе таке, ну, одноосібне, скажімо, рішення. От, відповідно, ну, Швеція, зокрема, так, Британія сказали: друзі, вирішуйте на свій розсуд, то це ваша справа, як себе обороняти, от вам зброя. Ну, а як буде далі? Ну, хоча, знову ж таки, як зараз встановили там з паном Романом, особливих якихось причин для заборон відповідних, навіть в тому числі і юридичних, в принципі, немає. Ну, але в будь-якому випадку і наші дипломати також працюють над цим. Тож, ну, якщо потрібна якась формалізація цього процесу, сподіваємося, що найближчим часом побачимо і її, і все ж таки, ну, відповідні можливості Україна отримає.